Вкрали мільярди у Альфа-банку, вкладників і держави, прикриваючись війною. Схеми Мін'юсту Стефанішиної. Рік тому держава гучно націоналізувала Альфа-банк росіян Фрідмана і Авена, перейменувала його в Сенсбанк і видали це за перемогу. Але поки Мінфін і Фонд гарантування вкладів святкували, з банку вивели мільярди в офшори через фірми прокладки. Схеми прикривали через кредитні ініціативи, пов'язані з кіпрським I B H Holdings. Вплив росіян зберігався через підставні компанії, попри формальне відсторонення. Паралельно в судах виводили ще сто тридцять сім мільйонів. Допомагав цьому заступник міністра юстиції Гайченко, давно в долі з A B H, ще з часів Укрсоцбанку. Саме він проштовхував виконавче провадження у потрібних районах для легалізації махінацій. Систему чорних реєстраторів на Харківщині очолюють Свистун, Волік і адвокат Мельник. Працюють з реєстраторами Зоткіним, Жбадинським, Тисленком. Підробка документів, фейкові дані, збільшення площ – стандартна схема. Навіть після обмеження доступу вона працює. Комісія Мін'юсту по антирейдерству під керівництвом Кородюк вже три місяці не розглядає нашу скаргу по рейдерству ГО «НОН-СТОП» за гроші Столара і Медведчука. Керує всім міністр Стефанішина. Ми будемо гасити Мін'юст по всім напрямках, від Альфа-банку до Харківського ЗУ. Хто роками покриває виведення мільярдів, рейдерство і крадіжки з реєстрів на два мільярди? Пиши в Телеграм.